Вітаю вас, любі друзі, вітаю на Дніпропетровщині, а саме місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг – це Україна. У цього фаленопсису, гадаю, згадають багато людей. Особливо тих, хто зі мною вже на протязі не одного року. А для тих, хто нещодавно на моєму каналі або тільки-но завітав до мене в гості, то скажу. Цей фаленопсис я придбала 14 липня 2022 року. Придбала, будучи щасливою мати цю чарівну рослину з красивими листями, з дуже гарними квітами форми бігліп. І рослину, яка має чарівний такий, знаєте, слабкий аромат чайної троянди. 14 липня я була щаслива. 15 липня я вирішила вам показати. Це фаленопсис Queen Kiss. В нашому домі він має інше ім'я. Відтепер його звуть Анастасія. Його звуть на честь маленької дівчинки, яку вбили російські фашисти. У Вінниці 15 липня був нанесений масований удар ракетний і потрапив в те місце, де було дуже багато людей. У оселю, яка має назву Дом офіцерів. Але від воєнного він має лише назву. То дом творчості по більшій частині. Тоді загинула маленька дівчинка. Її ім'я Ліза, чотирирічна дівчинка. Її мама тоді отримала страшенні травми, відірвані ноги, а дитина загинула. Тоді загинуло більш ніж 20 людей, троє з них діти. Я була дуже вражена, як побачила фото цієї красивої, маленької дівчинки, яка викликала, знаєте, таку любов, її оченятки так горіли, що з того дня цей фаленопсис став мати ім'я Анастасія. Особисто в моїй оселі це Анастасія.
На честь у тих всіх більш ніж 500 дітей, вбитих руськими фашистами у нас в Україні. А скільки скалічених дітей? Потвори. 1 червня, День захисту дітей. І моя Анастасія, а купувала я її тоді на дузі з двох квітконосів. Вона, до речі, так і залишається зростати на дузі. Вона вже майже рік не пересаджена. Знаходиться в тому самому горщику, в якому я її і купувала. Якісь корінці в неї відмирають, а інші продовжують жити. Корінці он світлішають від того, що вона зростає у закритому непрозорому кашпо. Поливаю я її акуратно, отак кашпо на дно наливаю трохи водички, щоб тільки дно горщика окуналося у цю водичку, і водичка піднімається ось сюди. Чому так? Тому що в неї, як і раніше, залишається під ризомою, залишається торфяний стаканчик. До речі, зауважу вам, що багато фаленопсисів, які мають лише полив знизу, тобто знизу підливається водичка, зверху не змочується ґрунт, то вони не розкидаються корінцями. Тобто корінці зростають і тягнуться отуди вниз до вологи, не підіймають руки догори. Я терпіти не можу, коли мої фаленопсиси кидаються своїми коріннями і зрощують їх поза горщиками. Мені подобається, коли вони направляють свій зріст отуда, донизу, до водички і отак охоплюють потрохи горщик, як оцей, наприклад, це фаленопсис чорна перлина. Так, він також он на старих квітконосах, оце молоденький, а той на старенькому вирощує бруньки квіткові. То так само і моя Анастасія, вона тягне свої корінці донизу, не викидає їх поза горщик. Ось так. Бачите, які в неї товстенні коріння. Он, йдуть шукати вологу, шукати водичку. Але, як бачите, вона почувається дуже-дуже добре. І, знаєте, Дуже символічно. Ця рослина квітне дуже благодарно і часто. Вона відквітла спочатку магазинним квітуванням, потім вона продовжувала свої квітконосики, які я так і не знімала з дуги. От як вона була, так вона і є. Єдине, що як відквітає якась частина квітконосу, я її зрізаю і з'являються отак нові квітконосики від сліпих почок, і отак вона розголуджується собі і квітне. Так що, знаєте, дуже символічно, що ось вона вже втретє квітне, і що символічно, що саме 1 червня на День захисту дітей вона почала відкривати свої квіточки. Знаєте, нібито каже, люди, згляньтеся на дітей. Люди, не вбивайте дітей. Діти ні в чому не винні. Діти то краса, то наше майбутнє. Тож моя Анастасія, мій чарівний фаленопсис, тому підтвердження. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!